Їх 30 душ було, хлоп'яток, немов спартанці з давнини. Дали державності початок землі вкраїнської сини. На смерть стояли за державу, за честь і гідність земляків, за наш народ, за нашу славу і за своїх також батьків. Герої Крут, сучасності спартанці, титани вічності назвали люди їх. Неволі більшовицької повстанці нав'язувань не розуміли нічиїх. Їх було 30, зовсім молодих, ще соколят, яким би жити і жити, в переконаннях у своїх твердих загинули, щоб Україну захистити.
Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками.
Ми духом сильні, волею, мечем. В боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернемо, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу. Героям слава! Всім захисникам, що полягли за нашу Україну! Наше майбутнє, щастя і талант завдячуєм тобі, вкраїнський сину. Низький уклін мужчинам і жінкам, ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали жити.
Ми пам'ятати мусимо завжди героїв Крут незламної країни і наших славних воїнів-захисників, які стоять на захисті України.
Вони герої, честь їм і хвала. Вони герої, йдуть вперед крізь міни. Вони стоять, щоб Україна перемогла і знов розквітла велич України.
Віддали життя герої за нашу свободу.